З настанням перших холодів всі перелітні птахи відлітають у теплі краї. Але є такі птахи, які залишаються на всю зиму і можуть знайти собі їжу. Це зимуючі птахи. Давайте зараз з ними познайомимося і дізнаємося, як можна їм допомогти взимку. Синичка – велика трудівниця. Готуватися до зимового голоду вона починає ще весною або влітку. І до зими ця маленька пташечка може назбирати і сховати дуже багато насіння і зернят. Проте взимку не завжди їй вдається знайти схованку. Тому доводиться шукати їжу під снігом або харчуватися у годівничках. Снігур. Як це не дивно звучить, але чим більше морози, тим спокійнішими виглядають снігурі. Зазвичай вони літають невеликими зграйками. У люті морози снігурі сидять нерухомо і лише час від часу оживають, щоб з'їсти яку-небудь ягідку чи насіння. Особливо полюбляють снігурі ягоди горобини. Хоча горобчики і невибагливі у виборі їжі, проте взимку ці маленькі сірі пташечки потребують допомоги людини. Харчуються горобчики насінням, зерном, хлібними крихтами, тому варто їх підгодовувати. Дятел. Цікаво спостерігати за зимівлею дятлів. Дятли можуть як відлітати у теплі краї, так і зимувати у рідних лісах.
Зимують вони у дуплах, які самі й видовбують. Зазвичай дятли харчуються комахами, ягодами і насінням. Але взимку їхній раціон значно звужується. Їх рятує насіння ялинових і соснових шишок. І попри невелику кількість їжі, дятли є дуже щедрими птахами і з легкістю можуть поділитися їжею з іншими пернатими. Сойки. Ці красиві птахи теж завчасно готуються до зими. Раціон сойки дуже різноманітний. Комахи, ягоди, насіння, зерно, горіхи. Але взимку вони харчуються переважно жолудями. Ще восени сойки шукають жолуді і ховають у дуплах дерев, між корінням, під пеньками. Причому ховають лише відбірні жолуді. Тому нерідко весною вони проростають. Завдяки добрій пам'яті ці птахи з легкістю знаходять свої схованки. Голуб живе у всіх куточках світу, окрім північного та південного полюсів. Голуби живуть поряд з людиною у містах і не відлітають у теплі краї. Вони харчуються зерном, а іноді фруктами і різними рослинами. Голуби мають винятковий зір і здатність бачити предмети на відстані трьох кілометрів. Голуби дуже розумні птахи. Вони вміють навіть пізнавати себе в дзеркалі. А це ворона. Забарвлення її буває сірим або чорним. Ворона – дивовижний птах, має добрий розум і кмітливість. Вона гарний мисливець і харчується взагалі всім, що є для неї їстивним. Ворона – одна із багатьох птахів, яка живе поряд з людиною. Коли в лісах стає мало їжі, то ворона перебирається ближче до поселень людей, де харчується харчовими відходами. Для цих всіх птахів зима дуже скрутний період. Взимку вони намагаються триматися зграйками, але так легше добувати їжу.
Найстрашніше для птахів не холод. У них виростає підпушок під крилами. Найстрашніше голод. Тому разом з дорослими збудуй для них міні-їдальню і насип туди все, що вони люблять. А люблять птахи ягідки калини, горобини, зерна пшениці, овса, проса, соняшника, горішки, несолоне сало, сушені яблука та груші. Вони будуть дуже вдячні тобі і заспівають кожен свою пісеньку. А яка пташечка тобі сподобалась?